Доброго вечора, шановні буковинці та глядачі телеканалу Буковина. Сьогодні ми продовжуємо цикл авторських передач «п'ять хвилин права». З нами засновник адвокатського бюро «Дутка і партнери» Валерій Дутка. Вітаю вас!
Добрий вечір.
В даній передачі ми рівно п'ять хвилин будемо давати відповіді на ваші юридичні запитання, які ви нам надсилаєте на нашу адресу. Переважна більшість громадян, коли потрапляють у Д Т П, розгублюються та не знають, що робити, куди звертатись, дзвонити і які документи необхідно з собою брати.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Відповідно до законодавства України передбачається два різних види відповідальності за настання дорожньо-транспортних пригод, і залежать вони від наслідків, які були спричинені Д Т П. Перша – це адміністративна відповідальність, яка передбачена статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона настає в тому випадку, коли внаслідок Д Т П була завдана шкода лише майну учасників, а не їх здоров'ю. В даному випадку особі, яка буде визнана винною в скоєнні Д Т П, загрожує штраф в розмірі від трьохсот сорока до чотирьохсот двадцяти п'яти гривень або позбавлення права керувати транспортними засобами на термін від шести місяців до одного року. Однак, нехай вас не вводить в оману невеликий розмір штрафу, оскільки якщо вас визнають винним в скоєнні цього адміністративного правопорушення, то окрім штрафу в розмірі триста сорок гривень, ви будете зобов'язані повністю відремонтувати пошкоджений автомобіль іншого учасника Д Т П, що може становити досить значних витрат. Другий вид відповідальності – це кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України і наступає в тому випадку, якщо внаслідок Д Т П завдано шкоду здоров'ю потерпілому, а саме настали середньої тяжкості або тяжкі тілесні ушкодження, а також внаслідок Д Т П є загиблі. В даному випадку особі, яка буде визнана винною в скоєнні Д Т П, загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років, в залежності від тяжкості тілесних ушкоджень, які були завдані потерпілим, та від кількості загиблих, або більш м'яке покарання, якщо потерпілому було завдано середньої тяжкості тілесні ушкодження. І в першому, і в другому випадку для суду основним джерелом інформації, по якій буде встановлено вину особи, є вихідні дані, отримані на місці Д Т П одразу після його настання. А тому час впродовж однієї-двох годин після настання Д Т П є найбільш важливим, оскільки саме тоді фіксується вся необхідна інформація, яка в подальшому буде передана до суду. Якщо так сталося, що ви або ваші знайомі потрапили в Д Т П, запам'ятайте декілька правил. Перше. В жодному разі не втікайте з місця пригоди, оскільки вас все одно знайдуть, а в подальшому це зможе зашкодити вам під час судового розгляду.
Якщо є потерпілі, викличте швидку допомогу та ДАІ. Зателефонуйте знайомим або родичам, нехай приїдуть на місце Д Т П, оскільки ви, ймовірно, будете перебувати в стресовому стані. А ще краще викличте знайомого юриста або адвоката, щоб він приїхав і допоміг вам. Візьміть фотоапарат або телефон і до приїзду працівників ДАІ пофотографуйте все навколо. Звертайте увагу на наявність розмітки на дорозі, гальмівного шляху та місце зіткнення. Розпитайте людей, хто був очевидцем Д Т П та бачив, як все відбулося, візьміть їхні номери телефонів. Подивіться навколо, можливо, десь поруч є камери спостереження і можна буде попросити в них відео. Після приїзду на місце Д Т П працівники ДАІ складають два основні документи – це протокол огляду місця події та схема Д Т П. Перевірте, чи все правильно описано в протоколі. Звертайте увагу на те, чи вказано там, яке покриття дороги, асфальт чи ґрунт, мокре чи сухе, наявність розмітки на дорозі. Під час складання схеми Д Т П не полінуйтеся і попросіть когось із знайомих походити з працівником ДАІ та перевірити правильність внесення відомостей про відстань, які зафіксовані на схемі, оскільки в подальшому, коли ви підписуєте схему Д Т П, то автоматично погоджуєтесь із правильністю запису в ній. Сфотографуйте схему Д Т П, позаяк у подальшому це буде найважливіший документ, який може підтвердити вашу винуватість або невинуватість у скоєнні Д Т П. Наступного дня з усіма документами їдьте в свою страхову компанію, напишіть заяву, потім їдьте в страхову компанію іншого учасника Д Т П і теж напишіть заяву.
Дякуємо за чудову відповідь. На цьому третій випуск нашої програми будемо завершувати. Надсилайте ваші запитання на поштову адресу адвокатського бюро «Дутка і партнери», місто Чернівці, вулиця Руська, один А, офіс чотириста один, або заповнюйте вкладку консультацій на сайті дудка крапка ком крапка ю а і вкажіть запитання для передачі п'ять хвилин права. І тоді в одній з наступних наших передач ми дамо відповідь на ваше запитання. А якщо ви або ваші знайомі потрапили в Д Т П, дзвоніть за номером телефону, який ви бачите на екрані, і професійні фахівці та експерти вам допоможуть. Дивіться нашу програму наступного вівторка о вісімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин українською мовою або наступного понеділка о вісімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин румунською мовою. До побачення, до нових зустрічей!